Всім привіт! На вулиці літня погода і з'являється бажання гуляти і насолоджуватись погодою. Та це можна робити не лише для задоволення, але й для користі нашого організму. А що може краще за все доповнити прогулянки? Тренування допоможе слідкувати за станом вашого тіла. Звісно ж, розумний годинник. І сьогодні на огляді у нас новинка від компанії Amazfit, модель GTR Mini. Це стильний девайс, який має оновлену розумну систему, а також дуже багато цікавинок всередині, про які ми сьогодні дізнаємось. Але спершу давайте перевіримо, що нового в телеграм-каналі Алло, бо саме там кожен день публікують цікаві новини, які допоможуть тримати руку на пульсі техносвіту, інформацію про акції, цікаві товари та знижки. Тож підписуйтесь за посиланням в описі, а ми повертаємось до Amazfit. Цей годинник йде до нас в компактній яскравій коробці, всередині якої ви знайдете сам годинник і магнітний зарядний пристрій. Новинку можна підібрати під ваш смак завдяки вибору між кольоровими варіантами, але в будь-якому випадку. Бокова частина зроблена із сталі, а на кнопці живлення є гравіювання логотипу Amazfit, а нижня частина поєднана своїм кольоровим виповненням з ремінцем, який є силіконовим і буде зручним при тренуваннях. Сам ремінець швидкоз'ємний і його кріплення є універсальним, тому ви можете його кастомізувати під ваш стиль і смак. Ну і на передній частині знаходиться яскравий 1,28 дюймовий AMOLED екран, який прикритий заокругленим склом з олеофобним покриттям. Дисплей має чудову щільність пікселів і майже зливається з іншою передньою частиною, що створює ефект безмежного екрану. Крім того, дисплей підтримує технологію завжди на екрані, яка дозволяє бачити час, навіть коли годинник знаходиться в режимі очікування. Але найголовнішим інструментом персоналізації у smartwatch є циферблати. Їх тут більше 100 різноманітних і 11 анімованих циферблатів, які можна завантажити через мобільний додаток. До речі, Zepp App дозволить детально переглянути всю свою активність і тонко налаштувати Amazfit GTR Mini. Тут ви зможете керувати моніторингом вашого здоров'я, налаштувати сповіщення і нагадування, перейти в App Store та завантажити додатки прямо на ваш годинник. В Zepp можна повноцінно керувати всіма параметрами годиннику, які раніше ви могли змінювати лише через меню самих smartwatch. Ну і кастомізувати список програм і картки швидкого доступу тут також можна. Zepp – це ваш найголовніший помічник при роботі з GTR Mini. Але й без додатку система може порадувати оновленим інтерфейсом. Як і раніше, свайпом вправо відкривається екран віджитів, свайпом вліво картки з різноманітною корисною інформацією. Свайп вверх дозволить переглянути останні повідомлення, а свайп вниз відкриває швидкий доступ до деяких налаштувань. Меню всіх додатків відкривається боковою кнопкою, і тут вас відразу зустріне вимір показників, який за одну хвилину вам надасть інформацію про пульс, рівень кисню в крові і рівень стресу. Просунуті датчики в годиннику дозволяють ці показники вимірювати цілодобово і сповістити вас про аномальні показники частоти серцевих скорочень.
Низькому рівню кисню в крові, високому рівню стресу і нагадати про дихальні вправи та про зняття стресу. Сон в нашому житті – це гарний інструмент для відпочинку нашого тіла і нашого мозку, тому ним не слід нехтувати. А спеціалісти з Amazfit розуміють його важливість і розробили просунутий механізм відстеження вашого сну. Увімкніть його моніторинг через мобільний додаток, і годинник покаже вам тривалість сну і його якість, фази сну і якість дихання. Ці показники дійсно дуже важливі. Та Amazfit GTR Mini – це гарний помічник під час спортивних занять, бо має більш ніж 120 видів тренувань, включаючи режим плавань завдяки захисту від води тиском до 5 атмосфер. Під час бігу, ходьбі або їзді на велосипеді просунута система позиціонування допоможе записати вам маршрут і з точністю виміряти подолану відстань, без необхідності використання даних GPS з вашого смартфону. Для швидкої роботи Amazfit встановили сюди двох'ядерний потужний процесор, а для гарної автономної роботи батарейку в 280 мАч. І це дозволить новинці тримати заряд до 7 днів при максимальному навантаженні, 14 днів в помірному користуванні і до 30 днів в режимі годиннику. А підзарядити новинку можна від магнітної зарядки до 100% за 2 години. Тож Amazfit GTR Mini – це не просто гарний аксесуар з чудовим матеріалом корпусу, це просунутий девайс, який дозволить відслідковувати стан вашого здоров'я, отримати точні дані про тренування і правильно відслідкує ваш сон. І на цьому ми завершуємо наше відео. Дякую за те, що дивились його, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!